Крім того, детальніше зараз обговоримо візит президента України до Сполучених Штатів Америки. З нами на відеозв'язку Микола Волківський, політолог-міжнародник. Пане Микола, вітаю вас. Слава Україні!
Щиро вітаю, героям слава.
Президент України Володимир Зеленський підтвердив свій візит у Сполучені Штати Америки. Це він зробив у своєму твіттері. Зацитую: вирушив до США задля зміцнення стійкості і обороноздатності України. Зокрема, із президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом обговоримо співпрацю України та США. Також виступлю в Конгресі та проведу низку двосторонніх зустрічей. Давайте детальніше поспілкуємося, зокрема, про цей візит президента України до Сполучених Штатів Америки. Важливо також підмітити, що це перший візит за більше ніж 300 днів широкомасштабної війни, яку розпочала Російська Федерація. І на вашу думку, так, якими можуть бути підсумки, якими будуть результати цього візиту президента України до Сполучених Штатів Америки? І чи побачимо ми насправді якісь великі оборонні пакети з боку Сполучених Штатів Америки і ще більше допомоги і підтримки?
Так, перш за все, хочу сказати, що це перший закордонний візит нашого президента під час війни України з Російською Федерацією, тому що, нагадаю, останній візит Володимира Зеленського відбувся саме на Мюнхенську безпекову конференцію наприкінці лютого, 19 лютого цього року. Що стосовно взагалі останнього візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, то хочу нагадати, що у вересні 2021 року відбулось два візити, де Зеленський зустрівся 5-6 вересня з Джозефом Байденом 2021 року, а також відвідав Генеральну асамблею 30 вересня минулого року в Сполучених Штатах. Зараз світ кардинально змінився, і взагалі політика і підхід до зовнішньої політики теж кардинально змінився. Мало хто взагалі очікував, що цей візит відбудеться в найближчий час. Можу навіть сказати більше, що Конгрес Сполучених Штатів, так як ми були минулого тижня в Сполучених Штатах, вже більш-менш закінчив свою роботу, і більшість хто, наприклад, вже почав святкувати такі передноворічні свята. Але дійсно Ненсі Пелосі вчора ввечері за українським часом і в день за часом Сполучених Штатів опублікувала звіт до членів Конгресу про те, щоб всі негайно повернулися, тому що дуже буде важливо прийняти низка рішень і також виступ історичний когось. Вона не сказала, що це буде наш президент, але ми вже знаємо за Твіттером, що це буде зустріч Зеленського. Як ми говорили з вами минулого тижня, я наголошував про те, що існували певні інсайти, чи відвідає саме Зеленський зараз Конгрес, і чи будуть прийняті такі важливі для України закони, і такі важливі для України норми, які будуть давати можливість збільшити, наприклад, кількість військового озброєння і високоточної зброї для України проти боротьби з Російською Федерацією. Стосовно білатеральних чи двосторонніх зустрічей нашого президента, то можемо сказати, що він зустрінеться не тільки з спікеркою Конгресу, з генеральним секретарем, а також з віце-президентом та президентом Сполучених Штатів. Також вважається, що прибудуть саме на ці зустрічі очільники інших держав, які так чи інакше є особливо союзниками України у боротьбі проти Російської Федерації. Ну і побачимо, як саме вплине цей візит на погляди тих чи інших політиків, які представляють інтереси республіканської партії в можливості голосування про видачу додаткової зброї для України. Тому можна сказати, що цей візит історичний. Хочу сказати, що це перший візит за більш ніж півмісяці, рік і 3 місяці до Сполучених Штатів, а тобто третій візит Зеленського під час новообраного президента Джозефа Байдена. І побачимо, яким саме він буде перспективним і які доленосні рішення будуть прийняті для України під час його перебування у Сполучених Штатах.
Одним із доленосних рішень, зокрема для нашої держави, з боку Сполучених Штатів Америки, це було підписання ленд-лізу, яке відбулося в травні, але знову ж таки зараз, за інформацією високопосадовців нашої держави і Сполучених Штатів Америки, ленд-ліз до України ще не надходить. Зокрема, в Сполучених Штатах Америки це мотивують тим, що для того, аби в подальшому, умовно кажучи, трішки зберегти і оптимізувати українську економіку. Але тим не менш, на вашу думку, чи побачимо після візиту Володимира Зеленського також і те, що запрацює ленд-ліз і зброя піде не просто там одиницями або десятками, а сотнями в тій кількості, яка наразі необхідна на полі бою, задля того, аби вибивати окупантів з нашої землі?
Я думаю, що ця тема буде однією з провідних, може навіть головною темою під час спілкування на нашого президента і Джозефа Байдена. Хочу сказати, що дійсно, що існували певні там норми чи певна проблематика з боку там тих чи інших сенаторів чи конгресменів, з боку того, як розпоряджатися ленд-лізом чи яким чином його розмежовувати для України. Ми знаємо, що нещодавно ми вже говорили про це, що Сполучені Штати відправили велику кількість зброї одній з країн-союзниць, це країні НАТО Польщі, яка має там спільний кордон з Україною. І ця зброя вже активно використовується в лінії розмежування польсько-білоруського кордону та польсько-російського кордону в межах і з боку Калінінградської області. Також хочу сказати, що дійсно, що існує певні розбіжності в тих чи інших поглядах Конгресу чи Сенату Сполучених Штатів, але ми знаємо, що Україна одностайно підтримує верхню і нижню палату, тобто двопалатну і двопартійну систему Сполучених Штатів і всі партії, які існують в ній. Тому я думаю, що ця тема буде обговорюватися, якнайшвидше буде всі питання вирішено. Стосовно цього, дуже багато військової зброї зараз продовжує надходити для України і через Балтійське море. Ми знаємо, що з порту Гданська постійно велика кількість зброї також відправляється через Польщу до України. Тому я думаю, що ця тема буде обговорюватися. Певні питання вони будуть вирішені. Ми знаємо, що під час ленд-лізу Джозеф Байден, підписуючи цей законопроект, в його присутності була тоді пані Вікторія Спаркс. Це єдина українка етнічна, яка була обрана до Конгресу Сполучених Штатів. І за нашою інформацією, і яку вона постійно публікує в своєму там Фейсбуку, в Твіттері, що дійсно, що ці теми будуть обговорюватися, що певні питання будуть вирішені. Сподіваємося на те, що візит закінчиться позитивно, і ми побачимо вже якісь певні кроки вже безпосередньо 21-22 числа напередодні Різдвяних свят Сполучених Штатів.
Ну, якщо також там торкнутися теми Вікторії Спаркс, то крім того, що вона була присутня на підписанні ленд-лізу Джо Байденом, вона також в своїх соцмережах виступала за те, аби змінити керівника Офісу президента Андрія Єрмака. І знову ж таки подейкують про те, що візит Сполучені Штати Америки нашого президента України, що там від нього, точніше, вимагатимуть зміни певних представників влади, зокрема і прем'єр-міністра України, так, і також вимагатимуть активніше боротися із корупцією. Наскільки це ймовірно і чи побачимо ми знову ж таки, можливо, якісь потім кадрові чистки після повернення президента України додому?
Питання боротьби з корупцією, воно є майже чи не головною основною, наприклад, проблематикою, яка, можливо, існує там всередині там Офісу президента. Це погляди саме американських високопосадовців і теми, які піднімалися під час всесвітньої конференції з боротьби з корупцією, яка відбувалася між 6 та 10 грудня цього року в Вашингтоні, де мені випала нагода бути спікером під час однієї з панельних дискусій, яку організовувала Transparency International. Хочу сказати в свою чергу, що дійсно, що не буду називати прізвища, але дійсно певні там існують моменти, і всередині це так говорить, про це говорить керівництво, і про це говорять там представники Державного департаменту Сполучених Штатів, що існують певні там корупційні моменти в деякій мірі. Я думаю, що це питання буде обговорено і певні зміни вони можуть відбутися. Стосовно поглядів там Вікторії Спаркс і боротьби її проти керуючого Офісу президента, то ми знаємо, що це такий маленький конфлікт, який виникав там впродовж цього року під час її візитів до України. Я думаю, що це питання буде вирішено, і ми зрозуміємо так чи інакше, там, хто був правий, хто ні. Але ми знаємо, що як і керівник Офісу президента допомагає зараз активно боротися з Російською Федерацією, так як і Вікторія Спаркс з боку Сполучених Штатів допомагає Україні. Я думаю, що тут потрібно бачити там всю правду. Ну і зрозуміло, що ці питання вони будуть обговорюватися, і сподіваємося, що вони будуть вирішені.
Також приємна новина є, повідомили про те, що до наступного оборонного пакету допомоги, який передадуть Сполучені Штати Америки, тепер увійдуть системи PATRIOT. Цю інформацію вже підтвердили в Білому домі. Зокрема, користуватись нею українських військових будуть навчати у третій країні. До особливостей Петріота належить наступне: це його основні характеристики, те, що вони можуть збивати як крилаті ракети, так і балістичні. Максимальна дальність перехоплення цілі 80 км, мінімальна дальність перехоплення цілі 3 км, максимальна висота перехоплення 24 км, мінімальна висота перехоплення 60 метрів, кількість цілей, які можуть обстрілюватися одночасно 8 у секторі 90 градусів. Знову ж таки, історія з Петріотами – це, ну, умовно кажучи, там місяць медійного шуму і чималий шмат часу роботи нашої дипломатичного фронту, назвемо це так, дипломатичного сектору, так. Бачимо, що Петріоти вже увійдуть там безпосередньо в оборонний пакет. Але так само мова йшлася і про сучасні танки, зокрема, і про літаки F-16. Постійна риторика також триває для того, аби допомогти Україні із цим оснащенням, яке на полі бою так само суттєво зможе вирішувати. Чи побачимо ми, до прикладу, от поставки там нових літаків, чи побачимо поставки нових танків, більшу кількість реактивних систем «Хаймарс», які також доволі ефективно проявили себе у використанні нашими артилеристами? Чи побачимо ми таку кількість оборонної підтримки не тільки від Сполучених Штатів, а й від інших держав-партнерів, тому що ви також зазначили про те, що відповідно і глави інших держав також сьогодні будуть присутні у Сполучених Штатах Америки?
Стосовно того, що дійсно, якщо на дипломатичному фронті ведуться перемовини про збільшення тієї чи іншої кількості зброї і додавання в список, і потрапляння в цей список зброї, які буде надіслано Україні тих чи інших позицій, то поки йдуть ці перемовини дипломатичні і ведеться активне навчання, як ви вже говорили і зазначали, тих спеціалістів, які будуть використовувати цю зброю. Ми розуміємо, що це доволі клопіткий процес, це доволі важливий процес, тому дійсно що експерти там і тренери НАТО і інших держав, вони мають і повинні навчити наших українських військових і офіцерів, які будуть використовувати саме цю зброю. І цей процес навчання йде і вже давно, і дійсно поки що, можливо, не підписані були певні поставки зброї, що навчання це проходить, і воно проходить доволі успішно. Ми знаємо, що на території Польщі є багато, багато місць тренування там військ НАТО. Ми знаємо, що в інших європейських країнах, зокрема, що частина українських військових і проходить навчання в Сполучених Штатах. Тому я думаю, що з цим проблем не буде, що вони повертаються вже експертами з тих чи інших військових питань чи об'єктів. Що стосується подальшого розподілу, наприклад, і підписання певних певних документів. Ми знаємо, що не тільки Європа, вже Африка активно підключилася, навіть там, як ми вже зазначали, Марокко зараз планує збільшити кількість військової допомоги для України. Ми розуміємо, яким чином зараз відреагує весь навколишній світ і взагалі всі країни, зокрема і Китай, на візит президента України до Сполучених Штатів. Побачимо, можливо, навіть в найближчому майбутньому слід очікувати зустріч чи очільників Міністерства закордонних справ, чи навіть генерального секретаря Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном з Володимиром Зеленським. Я думаю, що реальність говорить про те, що ця зустріч є можлива. Побачимо, що буде далі, ну і сподіваємося, що активно цей рік буде завершено не тільки в дипломатичній платформі, а також в тому, яка велика кількість зброї буде надіслана Україні.
Давайте також поговоримо про, зокрема, події от вчорашнього дня і сьогоднішнього в контексті реагування Російської Федерації на ці події, зокрема, очільника цієї держави, не до держави, точніше, Володимира Путіна. Вчора Володимир Зеленський відвідав передові позиції Бахмуту, нагородив військових, відповідно, поспілкувався також з військовими. Всі ми бачили ці кадри, так? І сьогодні вже є інформація про те, що Володимир Зеленський відвідає Сполучені Штати Америки, буде спілкуватися з президентом Джо Байденом, виступатиме у Конгресі Сполучених Штатів Америки, проведе низку двосторонніх зустрічей із іншими партнерами, представниками різних держав. Якою буде реакція Володимира Путіна на це? Людини, яка, умовно кажучи, на зеленому фоні знімає свої там наради, знімає своє спілкування із, знову ж таки, із акторами, тому що це не народ, так, не люди, це не пряма комунікація з народом. Це людина, яка, в принципі, займається якоюсь певною постановочною діяльністю в медійному просторі. І тут Зеленський, який на передових позиціях в Бахмуті, і потім Зеленський, який також їде до Конгресу об'єднувати світову спільноту проти агресії Російської Федерації. Якою буде реакція Путіна на це і якою буде реакція, можливо, навіть так само на фронті?
Зрозуміло, що ізоляція в зовнішньополітичному просторі Російської Федерації, вона буде лише збільшуватися. І зрозуміло, що певні моменти і гарно прийняті рішення в дипломатичних перестановках чи в нашій білатеральній співпраці Сполучених Штатів буде дуже, ну, наприклад, швидко реагуватися в Кремлі. Зокрема, ми знаємо, що там Пєсков вже зараз подібні заяви там робить. Я думаю, що сьогодні дійсно щось в Кремлі будуть аргументувати чи коментувати на рахунок того, що відбувається. Ми знаємо, що після візиту вчора в Бахмут в цей самий час президент Російської Федерації почав там нагороджувати так званих там гауляйтерів тимчасово окупованих територій, зокрема, що йдеться про Запорізьку і Херсонську областей. Він нагороджував їх нагородами, там і Пушиліна, і Сальдо, і інших зрадників України він почав нагороджувати. Перед цим відбувся важливий для Російської Федерації, за їх словами, візит президента Російської Федерації до Білорусі, це єдиного зовнішнього політичного партнера, до якого він може зараз поїхати, до Лукашенка, де вони дискутували про те, хто є більшим, наприклад, диктатором, там, чи він, чи Володимир Путін. Тому я думаю, що дійсно, що ця зовнішньополітична ізоляція, вона буде продовжуватися. Сподіваємося, що не буде ніяких там прильотів за цей час, тому що ми знаємо, що, можливо, наратив так званого, коли президента немає, то чи коли немає очільника держави, то це є зрада, тому що він залишив цю позицію. Я думаю, цей наратив буде з боку засобів масової інформації про Росію і про російських якихось сил буде вимальовуватися. Вони можуть використовувати той наратив, коли в 2003 році, ми пам'ятаємо, коли відбувся конфлікт на острові Тузла, Леонід Кучма відвідав тоді країни Латинської Америки, і саме тоді відбувся цей весь конфлікт, коли президента не було на місці. Я думаю, що цей наратив також можуть використовувати, що він полетів, але я думаю, що ми знаємо і впевнений, що Зеленський повернеться впродовж там останніх там найближчих двох днів в Україну, і вони не зможуть в повній мірі використати в інформаційному полі Російської Федерації саме наратив про зраду. Але я думаю, що очікуємо також якісь коментарів від Кремля, але побачимо. Я думаю, що це ніяк не вплине на ті рішення, які будуть прийняті в Сполучених Штатах.
Пане Микола, дякую вам за те, що доєднались. Нагадую, з нами на відеозв'язку Микола Волківський, політолог-міжнародник. Детальніше обговорювали візит президента України до Сполучених Штатів Америки, які можуть бути підсумки цього візиту і реакцію Путіна на, знову ж таки, відвідини Зеленським і Бахмута, і Сполучених Штатів Америки. Дякую ще раз за те, що доєднались.
Дякую.